Мова, якою ми мислимо, двадцять першого лютого у всьому світі відсвяткували Міжнародний день рідної мови. Він відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за ініціативою Генеральної конференції ЮНЕСКО, як нагадування про необхідність сприяння розвитку багатонаціональності та різноманітності мовної культури. На святі мови у Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі побувала наша знімальна група. Святкувати Міжнародний день рідної мови для ліцеїстів уже стало доброю традицією. Різняться лише майданчики та форми проведення заходів. Цього року свято було більш творчим, кажуть організатори.
Традиційно ми проводили на різних майданчиках ці заходи в Центрі української культури, в Українському домі. От, але оскільки сьогодні вже є театр-музей, то в театральній частині діти можуть більше, ну, проявити свої таланти, якось ну, сценки поставити, тобто щось зіграти на сцені, поспівати.
За словами мовознавців, нові слова в українській мові з'являються майже щодня. Терміни і абревіатури, назви нових явищ і нової техніки постійно розширюють мовні межі. Запозичуються і іноземні слова. Особливо цікаво спостерігати розвиток української мови у Придністров'ї, зазначають фахівці.
Тут своя специфіка, вона в оточенні чи в постійному живому контакті із двома іншими мовами. Відповідно, це теж призводить до того, що щось нове з'являється, поповнюється, мови взаємодіють одна на одну. Людина в мові теж живе, кожна щось і нове вбирає і, відповідно, щось нове додає. Так що це, скажімо так, живий організм насправді, який постійно перебуває в русі, так само, як і людина.
До свята вихованці Республіканського українського ліцею підготували пісні, оповідання і вірші про багатство українського слова, а також знайшли цікаві факти про рідну мову.
тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на конкурсі мов у Парижі українська мова була визнана однією з найкращих і наймилозвучніших мов світу.
Українцям дісталася одна з найдавніших мов світу, вона ровесниця і родичка санскриту.
За даними перепису населення України тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, з п'ятдесяти одного мільйона людей рідною мовою українську вважають тридцять три мільйони.
Згадували на святі рідної мови і одного з найвеличніших носіїв українського слова Тараса Шевченка. Незабаром у ліцеї відзначать день народження Великого Кобзаря.